Мене звуть Юрій Миколайович, і я фізичний реабілітолог. Ось декілька пунктів, у яких випадках варто звернутися на консультацію до реабілітолога. Травма опорно-рухового апарату. Після будь-якої травми, включаючи розтягнення, переломи або вивихи, важливо пройти консультацію, щоб відновлення пройшло правильно. Післяопераційний період. Якщо ви перенесли операцію, реабілітолог допоможе вам правильно відновити рухливість і функціональність. Хронічний біль, біль у спині, суглобах або м'язах, що триває довгий час, може вимагати спеціальних реабілітаційних програм. Відновлення після інсульту. Для відновлення функцій та якості життя після інсульту реабілітація є необхідною. Спортивні травми. Якщо ви активно займаєтесь спортом і отримали травму, реабілітолог допоможе вам швидше повернутися до тренувань. Ці рекомендації допоможуть зберегти ваше здоров'я і уникнути можливих ускладнень. Не відкладайте консультацію, якщо ви помітили щось із перерахованого вище. Юрій Горбенко.